І так, доброго всім дня. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про вощину і яку вощину я вибираю. І в мене були запитання на рахунок вощини з пластику, щоб я щось розказав. Ну дивіться, на даний момент нас, я зараз знаходжуся в Канаді. Всі, я би сказав, дев'яносто дев'ять відсотків людей використовують пластикову вощину. Ось так вона виглядає. Так виглядає вощина. Це жовта, є чорна, є біла і жовта. Так. Та запущена воском. Вона має тонкий шар воску на собі. Є вощина також без воску. Якщо вона не запущена воском, сам пластик, бджоли не так добре хочуть її відтягувати. Ліпше, коли запущена воском. Далі. Плюси і мінуси пластикової вощини. Плюси. Плюс в тому, що вона, як у медогонках, її не рве. Її не рве і вона служить набагато довше. Мінуси. Коли ви з вощиною, наприклад, забагато трутня або вже дуже темна рамка стає, це, можна сказати, ви її викидаєте. Перетопити її у, наприклад, сонячній воскотопці, якщо ви поставите, то це просто з неї зробиться гармошка. В гарячій воді, ну, щоб зняти віск, десь треба п'ятдесят-шістдесят градусів, щоб розтопити ту вощину. Потім лишається кокони, лишається, та якби, ну, та кокони лишаються, так? І то також важко здерти. Хіба що ще можна заморозити, ну, зимою, щоб там не використовувати якісь холодильники. Е, можна шкребти повністю всю, весь віск з неї і ще раз використовувати в рамку. Я пробував, п'ятдесят, навіть не, я би не сказав, навіть може тридцять відсотків з тої вощини, що я по другому разу пробував використовувати, може, може тридцять відсотків бджоли назад витягли, але з тих тридцяти відсотків, напевно, тільки було добре п'ятнадцять відсотків. Чомусь, я не знаю чому, вони тягнули назад ще раз, як вони від... перебудовували наново, тягнули тільки трутня, трутньо, трутневі комірки. Це вже ж теж нам не підходить. Так що тепер я навіть не заморочуюся, якщо рамка вже вийшла з, ну, вже не годиться для використання, вона просто-навсього перетоплюється в сонячній воскотопці, віск з неї стоплюється, а пластик сам викидається. Я дивився, слу... не дивився, а чув, що там в гарячій воді по, по, Помочити, помочити, і потім можна знову використовувати. Я не пробував, але все ж таки це я думаю, я не думаю, що воно буде працювати. Ну, чесно, ніхто тут, ні тут, ні в Америці, ні в Канаді, ніхто не, ще раз не використовує. Далі, наприклад, ще буває ситуація, якщо рамка поломиться. Рамка, бо буває, як вона йде в медогонку, медогонка повністю конвейер, може відломити плечко. Ну, може щось тут від... тріснути, чи тут тріснути, нижня, бокова планка, верхня. То що я роблю? От ми маємо рамку. Рамка, це вже рамка, рахуємо, відбудована. Щось з рамкою сталося. Ломилося, сама з вощиною все в порядку, тільки відломи... щось не, не так з рамкою. Ми просто витягаємо повністю відбудовану вощину. І я маю завжди заготовлені такі рамки без вощини. І вощинку запихаємо назад у рамку і далі можна використовувати. Пластикова вощина, а я маю на увазі вощина з воску, зараз вже ніхто не використовує. Коли ще використовували, зараз вже ніхто не використовує, бо тому що по ціні вона така сама або дорожча, і якості така собі якість. І ну, не практична вона, просто не може, якщо там є пару вуликів, то так, а в комерційному бджільництві вона є непрактична. Далі рамки. Ще можна купляти рамку повністю не дерев'яну, а можна купляти рамку пластикову, яка має зразу вощину в собі. Це є суцільна рамка, ви ту вощину звідти не витягнете. Це є просто ціла лита рамка така. У мене такі були, я їх ніколи не купляв, але у мене були такі рамки. Вже витягнуті, і вони не, не дуже добре вони йдуть через конвейер. Так якби через, через розпечатку, вони все там з ним, завжди з ними були проблеми. Так що я тепер оті рамки, які лишаються, то я їх відкладаю і ставлю їх в гніздові корпуси, або навіть просто вибраковую і все. Як її, чи її можна, якщо щось станеться з рамкою, чи її можна знову почистити і використовувати. Чесно, я не можу вам сказати, я не знаю. Я думаю, що можна, але це буде така сама ситуація, що скільки роботи в неї вкладеться, щоб її почистити, і потім бджола її не відбудовує або не, або не цей, не відбудовує, або тільки тягне трутня.
Я, наприклад, не знаю людей, які мають пластикову вощину, повністю, не пластикову вощину, а пластикові рамки. Ніхто. Колись хтось, як вони тільки вийшли, їх почали трошки купляти, але людям не сподобалося і ніхто їх не купляє. І по ціні вона дорожча. Дерев'яна рамка служить дуже довго. Дуже довго. Також, от як, так само, якщо як тут відломиться там таке плечко, так само в тій рамці відломиться плечко і на тому кінець. Я вважаю, це тільки моя думка, що пластикова е, рамка не є дуже добра. Я думаю, що дерев'яна рамка ліпша. У мене знайомий один, він кілька років тому, він абсолютно, я не знаю, там вроді було в нього сто корпусів, він відібрав з пластику, рамки з пластику, то він їх геть продав майже за безцінь, бо тому що таке, про що ж я говорю, не йшла вона в, добре в конвейер. Може, нові якісь ліпші, але я, ну, я не практикую їх, і я вважаю, моя думка, що рамка така набагато ліпша. І далі просто так само не треба натягати, наприклад, використовуємо рамку з дерева і вощину пластикову. Не треба натягнати, не сверлити дирки не треба, не треба натягнати, натягати дріт, не треба потім її навощувати. От ми маємо збиту рамку, заставляємо нижній роз... проріз і просто двома пальцями, і все, і рамка вже навощена. Також можна купити рамки вже повністю готові, ось такі. Можна купити розібрана рамка, треба ж самому збивати. Я завжди купляв розібрані, але у нас з'явився новий виробник, який став, продає повністю рамку зібрану з вощиною, так що і ціна мені підходить. Бо якщо мені заплатити працівникам збити рамку її, то мені не вигідно. Мені вигідніше купити її вже готову. На тому дякую. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайки і обов'язково який-небудь коментар. Це ви поможете зростанню каналу, щоб канал, канал ріс, і мені натхнення, чим більше переглядів, чим більше, чим більше коментарів. Я бачу, що вам цікаво і, і це дає мені натхнення. На тому дякую, до побачення.